Чергова сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. На війні загинули двоє захисників з нашого міста – 40-річний В'ячеслав Дмитрук та 36-річний Валерій Петрицюк. Для гранатометника В'ячеслава останнім став бій неподалік Білогорівки на Луганщині, а Валерій загинув на Куп'янському напрямку у Харківській області. Рідні, друзі, колеги по роботі та сусіди прийшли на головний майдан, щоб гідно провести героїв в останню дорогу.
Людина хороша була. Така відгуки були позитивні постійно в нього, про нього. Помагав завжди. Що не скажеш, помагає. От він старішим нам, старішим теж допомагав так. Звичайно, хороша людина. Ну, шкода, що таке случилось.
В'ячеслав Дмитрук народився у Рівному, навчався у шостій школі. Після здобуття освіти відслужив в армії. Вже тоді мріяв стати прикордонником, бути на захисті країни. У квітні цього року чоловік отримав повістку і після навчань відправився на передову.
Служив після військової служби, то в поліції, потім в вневідомчій охорони, в слідчому ізолятору трохи був, а потім пішла війна, пішов на фронт. Хороший, надійний хлопець, дружелюбний такий, знаєте, такий спортсмен, займався футболом.
Валерій Петрицюк теж народився у Рівному, навчався у 28-й школі. У цивільному житті спробував себе на різних роботах, від будівельника до охоронця. А з початком повномасштабного вторгнення добровольцем вирішив піти захищати країну. Валерій та В'ячеслав пройшли військові навчання за кордоном, а потім успішно використовували ці навички у боях.
Теж працював будівельником, теж дуже такий позитивний хлопець. І коли отримав повістку, не стояв осторонь, пішов в військкомат. І так сталося, що вони дійсно навчалися разом. От, на Житомирщині спочатку, потім в Великобританії. І теж, на жаль, загинув під час бойових задач.
Рівняни встелили квітами домовини з полеглими бійцями, поховали В'ячеслава Дмитрука та Валерія Петрицюка на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.